На сьогодні в нас в асортименті понад 15 видів активних пін. В попередніх відео я показував, як працює ультраактивна піна, а сьогодні покажу, як працює Toplux активна піна, яку ми розбавимо 1 до 80, це 12,5 мл на 1000 мл води. Беремо 12,5 мл, наносимо за допомогою помпового розпилювача. Бачимо, як гарно тяне бруд. Чекаємо одну хвилину і будемо збивати водою під тиском. Да. Дивіться, ось тут ми мили засобом нашим, а ось тут ми просто збивали водою. От яка різниця. От полоса, тут чисто, а тут бруд, який неможливо змити.